Тому що таке страх? Страх – це наше очікування чогось поганого, що відбудеться в майбутньому, засновано на нашому старому досвіду чи досвіду інших людей, і зазвичай в 90 плюс відсотках, що не відбудеться. Розумієте? Тобто ми нагнітаємо дуже багато. Ми не довіряємо Богу, ми чіпляємося за щось матеріальне чи за якісь речі, які, як нам здається, повинні бути в нас, чи думки, чи оцінки інших людей. Але головне не це, головне – це ваша віра. І коли ви все робите вірно, то на наступний день у вас буде сонце, у вас буде стан, і у вас буде настрій, і у вас буде віра. Коли у вас є віра, настрій, стан і план дій, то ви точно виберетесь з будь-якої ями, яка б яма не була. І запам'ятайте ще одну річ, яка мені дуже допомагає в житті. Навіть якщо вас з'їли, у вас завжди є два виходи. Що б не відбулося в вашій ситуації, завжди є план А, план Б, план С. Ну, майже в усіх ситуаціях можна знайти і щось корисне, і щось гарне в цій ситуації, і трансформувати її, тобто з лимона зробити лимонад. І ви можете це робити. Це залежить тільки від вас. Тому перестаньте боятися завтрашнього дня, працюйте сьогодні над тим, щоб ваше майбутнє було для вас прогнозовано, світле, найкраще. І це повинно бути з опорою на ваші цінності. І саме ваш стан – це є ключ до того, що буде відбуватися далі. Якщо ви в пригніченому стані, якщо у вас енергія негативна, якщо у вас немає віри, якщо у вас є страхи, стреси, то саме це відштовхує від вас і людей, і гроші, бо вони це відчувають, це саме енергія і можливості. Але якщо навпаки відбувається, і ви на позитиві, у вас енергія, гроші вас люблять, люди вас люблять, ситуація, найкращі ситуації, найкращі можливості приходять до вас. Тобто ключ – це головне, ваш стан – це головне.